Друзі, дуже і дуже я здивований, реально, скоростю наших колористів, а именно одного, до того, що я повіз вчорашній лючок, даже два лючка. Два лючка я вчора відвіз, відзняв відео вам. Ви його подивились, воно попереднє. І в той же ж день вечором мені вже дзвонять, що ваша краска вже готова. Може, що він знаходиться в такому місці, що не такий наплив народу там, не знаю. Да, я відкрию секрет, де це воно знаходиться. Ну, не повністю. Поки я можу сказати, що це на лівому березі. І є маляра, які беруть там краску, серйозні машини красять. Викраска, все як положено, все по феншую, скажімо так. Коротше, чоловік мені зробив условно цю краску буквально за 3 години. Тобто я відвіз лючки, і він ними почав займатися, я так розумію. Или щось закончив, почав ними займатися. І тепер в понеділок я можу з утра конкретно забрати свої лючки і краску, і працювати. І за качество даже цього самого подбора я особо не переживаю, тому що я знаю, кому цей чоловік робить краски. Що там нормально підбор і в стик хорошо підбирають і тому подібне. Тобто, ну, це вже дуже хорошо. А скорость мене поразила, реально. Не очікував. Не очікував, це так точно. Здивований. Ну, а якби не забрав і не відвіз, ждав би до четверга. Десь у четвер би після обід забрав би лючки. Потеряне время, деньги. Кому воно нужно зараз? Поэтому підписуйтесь на канал, хто впервые попав на мій канал, да? Подивимося, що воно буде далі, як воно розвиватиметься события. Кроме цього, будемо тестити пістолет. Ну, в общем, як обычно, китайський, <laughs> який приближений до Валкома, скажімо так. А по деньгам втричі дешевший. <laughs> Добренько. Всім на связі. Держу вас в курсі. Ну і в ефір обов'язково вийду. Частіше буду виходити, обов'язково. Бо щось підзакинув, скажімо так. <laughs> Треба возобновляти. Все, всіх благ.